Добрий день! Сьогодні на об'єкті закінчили монтаж теплої підлоги в ще одній квартирі. В даному випадку це дуже важливо, бо в даному будинку буде встановлений конденсаційний котел. А конденсаційний котел працює вигідно тільки з теплою підлогою. Бо якщо встановити радіатор, то він буде працювати як звичайний котел і не буде ніякої економії. Тому найкращий варіант в даному випадку це покласти сто відсотків теплий пол. Що ми і зробили в німецькій системі Кантер з десятирічною гарантією. Зробили граничну зону під вікном, тобто нам не потрібен сюди радіатор, щоб обігріти цю панораму. Для цього треба правильно вкласти теплу підлогу, і вона буде створювати обігрів вікна. Також в коридорі теж укладена все тепла підлога з, з нормальним шагом, зроблена розводка води. Ви часто запитуєте, навіщо мені зараз робити воду. Як ви бачите, всі труби, всі магістралі укладені під теплу підлогу. І тобто вже готові всі виходи, які в нас будуть, і вони закриті теплою, теплою підлогою, і можна заливати повністю всю квартиру. І вся інженерія в полу у вас вже буде зроблена. Також в залі ми під, під панорамним вікном теж укладена гранична зона, щоб це все опалювати. Розбито все на контура з розрахунків, щоб тепла підлога працювала правильно. Виходи зроблені під розподілювач, під котел і також під мийку виведена зразу вода. Звертайтеся до нас в «Строймонтаж Альянс», ми завжди раді вам зробити якісну та сучасну теплу підлогу.